Порушення поведінки, емоцій, моторних та сенсорних функцій організму і свідомості медики називають епілептичним приступом. З офіційним діагнозом епілепсія на Прикарпатті зареєстровано понад 900 дітей. Та цифра не точна, запевняють лікарі, щонайменше на 300 занижена. Позаяк родини часто недугу дітей приховують. Одна з головних причин – склався стереотип про її невиліковність. А ще батьки соромляться цього, кажуть лікарі. Аби запевнити людей в протилежному, медики організували спеціальну школу епілепсії і провели першу зустріч медики та освітяни.
Ми плануємо так спільним фронтом трошечки донести до людей, до населення, що хвороба насправді не є така безнадійна. 70% цієї хвороби є виліковні. Від епілептичних приступів насправді люди не помирають. Тобто приступ рано чи пізно проходить. Діти хворі з епілепсією – це абсолютно нормальні, повноцінні діти, гарні діти. Вони повинні відвідувати школи, повинні відвідувати садочки. І ніхто на них не повинен дивитися на якихось хворих, нещасних.
Про важливість такого діалогу говорять і освітяни. Діти із діагнозом епілепсія в жодному разі не повинні бути позбавлені права здобувати освіту. Аби не виникало проблем, учитель має бути готовим до роботи з хворими школярами. Від нього залежить і як сприйматимуть епілептиків однолітки.
Педагог на уроках, позаурочний час, класний керівник має працювати наскільки з дітьми, щоб не тільки дитину з епілепсією, а дитину з іншими нозологіями, із глухотою, сліпотою, із тими розумовими вадами здоров'я сприймали діти так, як повинні, такого, як вони, просто з іншими потребами життєвими.
Як констатують медики, щороку в області виявляють сотню дітей з різними відхиленнями, які згодом можуть спричинити епілепсію. Якщо вчасно почати курс лікування, цього діагнозу можна не лише уникнути, але й позбутися. Прикарпатські лікарі запевняють, наразі готові надати усю необхідну допомогу.
Ми перша область після міста Києва в Україні, не напевно, а точно, яка зробила свій центр епілепсії на базі обласної дитячої лікарні. І завдяки ініціативі спеціалістів обласної дитячої лікарні окремою строкою в нашій обласній програмі «Здоров'я Прикарпаття 2020» виписана строка на лікування дітей з епілепсією. І виділяються що додаткові кошти, власне, для лікування.
Допомогти медикам у боротьбі із епілепсією мають і психологи. У медичних закладах вони майже відсутні. Лікарі кажуть, залучатимуть шкільних, адже епілепсія потребує не лише медикаментозного лікування. Важливим чинником є також психологічна допомога. Наступну зустріч школа епілепсії планує організувати із батьками. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на вежі.